Знайди швидко помилку серед запропонованих відповідей. Я Буцикіна Наталя, і ми разом з тобою вивчаємо математику. Це відео буде корисно усім, і учням молодших класів навіть підійде, і тим, хто готується до Ен Ем Те. Ну що, знайшов? А я тоді тебе спитаю, якщо ти не знайшов, що буде дев'ять помножити на шість? Це ж буде п'ятдесят чотири? Угу. Тоді помилка саме в попередньому прикладі сім на вісім дорівнює п'ятдесят шість. Хто робить помилки? Той, хто погано знає табличку множення. А якщо дев'ять додати шість, дуже швидко подивися, чи правильно я рахую. Дуже часто тут пишуть чотирнадцять. Не знаю, чому саме чотирнадцять, але при переході через десяток люди іноді губляться. дев'ять додати шість, це буде в нас п'ятнадцять. Отже, вміти рахувати швидко дуже важливо. Знаєте, я зараз говорю про помилки, які трапляються через неуважність, ну, може, в когось і незнання таблички множення. І ці помилки трапляються саме тоді, коли учні обчислюють щось більш складне, ну, наприклад, навіть задачу з параметрами розв'язують. А при цьому увагу не звертають на обчислення, дуже поспішаючи, повірте мені, на Ен Ем Те це часто трапляється. дев'ять додати шість – п'ятнадцять. Рахуємо далі. Перехід через десяток при додаванні проблема, а от при відніманні взагалі бувають складнощі. Ну, наприклад, сорок три відняти дев'ятнадцять. Частенько людям незручно від трійки віднімати дев'ятку і автоматично сорок дев'ять віднімають тринадцять. Відповідь, яку тут записують, наприклад, тридцять шість. Але що не так? Ви можете перевірити себе додаванням зазвичай. сорок три відняти, наприклад, тринадцять, це буде в нас тридцять, і потім ще відняти шість. Тут правильна відповідь буде двадцять чотири. Я отак все перекреслюю і пишу двадцять чотири. Віднімати можна по-різному, можна сорок три, як я вже сказала, відняти тринадцять, можна сорок відняти дев'ятнадцять, а потім ще додати трієчку. Дуже корисно знати властивості арифметичних дій. І ці дії перевіряти не складно. Наприклад, ще тобі один шанс. сто відняти тридцять сім. І тут дуже часто, навіть при відніманні круглих чисел роблять помилки. Пишу дуже швидко і виходить у мене сімдесят три. Це також неправильна відповідь. сто відняти тридцять сім, тут є проблема з десятками, буде шістдесят три. Я виправлю першу цифру і залишу шістдесят три.
Я також часто роблю помилки, але так хочу, щоб ви, мої шановні учні, не робили того. Дуже часто роблять помилки, коли виконують приклади на декілька дій. Спробуй швидко отримати результати, і ми перевіримо. Здається, це так легко, але повірте, тут навіть дорослі помиляються. шість мінус чотири множене на два. У вас ні в кого не вийшло чотири раптом, ні? Що вийшло? Давайте перевіряти. При розв'язуванні прикладів, які містять велику кількість дій, ми спочатку робимо дії в дужках, а потім ділення, множення по порядку і додавання віднімання. Ще якщо є в нас степень корінь, то тоді їх обчислюємо в першу чергу. Отже, спочатку чотири помножили на два – вісім, а потім шість відняти вісім. І тут також бувають помилки. шість відняти вісім – це буде мінус два. У мене на каналі МАТЕМАТИЧКА є багато матеріалів. Я дуже раджу вам переглянути відео, де я розповідаю про дії з від'ємними числами. Далі, якщо в нас ділення множення, і ми кажемо по порядку чомусь, і знаєте, я звернула увагу на коментарі своїх підписників, вони ще з давніх давен запам'ятали, що множення має бути першим. І тоді двадцять чотири ділять на дванадцять, тому що шість помножили на два – дванадцять, і пишуть до відповіді два. Це неправда. Ділення, множення ми виконуємо по порядку. Увага! двадцять чотири поділили на шість – чотири, помножили на два – вісім, а не двійка. Да, дуже часто навіть на Ен Ем Те роблять такі помилки через неправильний порядок дій. А ще іноді буває отут от модуль, і от згадайте таку історію, якщо його от, м, забути, там буде інша відповідь. Мінус два за модулем буде двійка. Так хочу все одночасно нагадати, але я вас відправляю на канал МАТЕМАТИЧКА про модуль. Я зараз поставлю посилання на відео, погляньте, будь ласочка, ми також пізніше будемо повторювати. Це дуже легко, але знаєте, коли це трапляється серед великої кількості завдань, наприклад, на Ен Ем Те, тоді виникають питання. Ну і на рахунок неправильного порядку дій, от в цьому прикладі тут дуже часто люди помиляються. Ще раз нагадаю, ми спочатку виконуємо дії в дужках, а потім множення, ділення по порядку. І що важливо, ну, вже всі за дужки зрозуміли, три плюс два буде п'ять, а якщо в нас немає тут знака, то згадайте, перед дужкою і буквенним виразом знак множення ми можемо опускати. Отже, це знак помножити. І не в першу чергу виконуємо множення, а потім ділення, а по порядку. Отже, яка відповідь цьому прикладі на ваш погляд? Напишіть, будь ласочка, тільки будьте уважними. Я впевнена, що це було надзвичайно корисно. Ідемо далі. Дуже часто відбуваються помилки в роботі з дробами. Одна друга плюс три п'ятих додають чисельники один і тридцять чотири і два і п'ять сім, чотири сьомих. Чи є це правильна відповідь?
Звичайно, ні. Що не так? Ми маємо зробити знаменники однаковими. Якщо в нас два і п'ять, спільний знаменник буде десять, додатковий множник першому дробу п'ять, другому два. Тут ще кажуть про правило метелика, але ми просто будемо зводити до спільного знаменника. І, до речі, також на каналі МАТЕМАТИЧКА ви можете згадати відео, де я поступово пояснюю всі дії. Тоді ми множимо чисельник другого дробу на додатковий множник і п'ять додаємо шість – одинадцять, і в знаменнику буде спільний знаменник десять, а не чотири сьомих. Зрозуміли? Зводимо до спільного знаменника. Далі, якщо відбувається множення одна друга на три п'ятих, тут навпаки люди частенько починають зводити до спільного знаменника, а потім множать дроби. Що важливо, от саме тут ми чисельник множимо на чисельник один на три, трійка, і два множимо на п'ять, це буде десять, три десятих. Ми множимо дроби. Якщо є можливість скорочення, основна властивість дробу відбувається тут, так і залишаємо. три десятих – це звичайний дріб. Усі дії з дробами поступово, як і з іншими числами, можна повторити, а ще й вивчити за допомогою мого курсу все про числа. Будь ласочка, дуже запрошую, поки тривають літні канікули, це матиме користь. Згадали множення. Які помилки відбуваються при діленні? Зараз також нагадаю. Наприклад, три п'яті поділимо на одну другу. Згадай, дуже багато відбувається помилок через те, що, от, наприклад, навчилися множити і продовжують так само ділити дроби. Ні-ні-ні. Тут не ділимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Не буде три в чисельнику, а в знаменнику дві цілих п'ять десятих. Тут інша історія. Пам'ятаєте, ми ділення замінюємо множенням. Ми ділене три п'ятих залишаємо без змін, ділення замінили множенням, а тепер дріб перевертаємо. Чисельник ми міняємо місцями зі знаменником в дільнику, тобто множимо на дві перших. І коли ми множимо на дві перших, от тепер ми множимо три на два, п'ять на один, відповідь шість п'ятих. Звичайно, ще можна перетворювати неправильні дроби на мішане число, але зараз я нагадую просто дію. І так, ділення замінили множенням, дріб перевернули, замінили взаємно оберненим. А ще найбільше помилок, коли люди множать мішані числа. Наприклад, одна ціла одна друга помножимо на дві цілих, наприклад, дві третіх. Ви не можете множити цілі частини дробові, вам потрібно перетворити на неправильний дріб. Згадайте, один множимо на два плюс один, це буде три других, і три других множимо два на три – шість, і плюс два – вісім третіх. Угу.
А тепер ви можете так само вчинити, як в попередньому прикладі, або скоротити. Є така основна властивість дробу. Ми можемо поділити на три чисельник і знаменник. До речі, якщо ви учні шостого класу, ви все пишете під одну дробову черту, а тільки потім ви скорочуєте. А учні одинадцятого класу, вже які готуються до Н М Т, це усно витворяють. вісім на два поділили – це чотири. Отже, відповідь у цьому прикладі буде чотири. Якби ви витворяли все по своїм правилам, у вас би вийшла геть інша відповідь. Звертайте увагу, робота зі звичайними дробами. Зараз ще трошки нагадаю про десяткові. Якщо три десятих записати у вигляді десяткового дробу, то нам потрібно нуль поставити кому і написати трієчку. Якщо у нас один нуль в знаменнику, то після коми має бути одна цифра. Трошки нагадала дії зі звичайними дробами. Не робіть помилок, ідемо далі. Згадуємо десяткові дроби. Додаємо цілі частини і додаємо дробові частини. Щось не так? Звичайно, не так. Потрібно додавати десяті з десятими, соті з сотими. І якщо в нас після коми тут два знаки, а у першого доданка один, то потрібно додати нуль. Додати стільки знаків, щоб у нас була однакова їх кількість після коми. Отже, тут не дві цілих дев'ять десятих, а дві цілих, я закреслю зараз те, що після коми, п'ятдесят чотири сотих. Зверніть на це увагу. Далі поїхали. Трошечки нагадаю дії множення і ділення. Дуже бувають такі прості речі, але люди забувають. Множення два на нуль цілих дві десятих зробимо і ділення двійки на нуль цілих дві десятих. Іноді тут чотири так і пишуть і забувають про кому. Якщо в нас один знак після коми, тоді ми пишемо нуль цілих чотири десятих. Якщо тут буде два знака, нуль цілих чотири сотих. Наприклад, якби тут у нас було нуль цілих дві десятих помножити на нуль цілих дві десятих, тоді б наша відповідь була нуль цілих чотири сотих. Отже, скільки знаків після коми, стільки в нашій відповіді має бути. Далі, при діленні десяткових дробів. І отут також є проблемка. два ділять на два одиницю. Ні, при діленні два на нуль цілих дві десятих нам потрібно перенести кому вправо і у дільнику, і у діленому. Тобто те ж саме, що поділити двадцять на два. Отже, відповідь буде десять. Ви вважаєте, що після коми у вас може бути яка завгодно кількість нулів. Відповідь тут буде десять. Ви завжди ділення можете перевіряти множенням. Ще бачила таку помилку, наприклад, нуль цілих двадцять п'ять сотих помножити на десять. От коли працюємо з цілими числами, тоді ми записуємо нуль, дописуємо в кінці числа. І от люди пишуть нуль цілих двісті п'ятдесят тисячних. Це двадцять п'ять сотих помножили на десять, ну двісті п'ятдесят тисячних. Це не є, правда? Якщо ми множимо на десять, ми переносимо кому на один знак вправо. Тобто тут буде дві цілих п'ять десятих. І, до речі, оцей нуль в кінці можна не писати. дві цілих п'ять десятих.
Це все нескладно, але варто згадати, погодьтеся. Ви можете потренуватися, знайти більше прикладів в моєму курсі «Все про числа». Подивіться, потренуйтеся, поки літо ще є час. А ще що я дуже вас прошу, не переходьте до калькуляторів. Ця звичка дуже шкодить і не дає можливості учням отримати на іспиті максимальний бал, тому що всі звикли працювати в школі і вдома за допомогою калькулятора, обчислення робити. Не робіть того. Навіть вчителі, коли поспішають, дуже часто роблять помилку. От, наприклад, моя особиста помилка при роботі з десятковими дробами, коли я віднімала сім цілих одна десята мінус вісім цілих дві десятих, ну, у мене там ще було за модулем, я написала нуль цілих дев'ять десятих. Пам'ятаєте, на початку цього відео, коли я показувала попередні помилки, я казала про перехід через десяток. Так от, в цьому випадку його немає. Тут буде одна ціла одна десята. По-перше, при обчисленні під знаком модуля це буде мінус одна ціла одна десята, вісім цілих дві десятих віднімаємо сім цілих одну десяту, і за модулем це буде одна ціла одна десята. Іноді ми неуважні, незосереджені і часто робимо помилки. Як, наприклад, така типова поширена помилка, як вчитель, розв'язуючи задачу на рух, віднімаючи тридцять цілих дві десятих, дві цілих дві десятих, написала тоді вісімнадцять. Так буває, але скажіть, яка відповідь тут правильна. Ми дійсно не роботи, можемо робити помилки, але враховуйте це, слідкуйте за собою, і все у вас буде добре. Підемо далі. Спробуй знайти помилки серед обчислення степенів, які в мене зараз на екрані. Все правильно? Угу. два в кубі дорівнює шість. Що не так? Що таке степень? Це в нас основа, це показник. Нам потрібно двійку перемножити стільки разів, скільки показує показник. Тобто два помножити на два, помножити на два, помножити на два, і це, звичайно, не шість, буде вісім. І таке дуже часто трапляється, коли ми поспіхом записуємо результат. Мінус три в квадраті дорівнює дев'ять. Дуже часто люди, пам'ятаючи, що квадрат – це число тільки додатнє, пишуть відповідь тут дев'ять, додатню. Ні. Що означає запис мінус три в квадраті? Це мінус, а потім трійку підносимо до квадрату. Це буде мінус дев'ять. Якби в нас були в цьому випадку дужки, отаким чином обчислено, тоді, звичайно, це було б дев'ять, мінус три в квадраті. Ви маєте відрізняти вирази мінус три у квадраті і в мінус трійка піднесена до квадрату. Це різні відповіді. Я вже кучу всього накреслила, але я впевнена, що ви зрозуміли.
Дуже часто з від'ємним показником працюють не за правилами. Виносять мінус і записують три в квадраті. Це не є правильна відповідь. три в степені мінус два ми маємо записати як один поділити на три в квадраті. Ми дріб перевертаємо, тобто наша основа йде в знаменник і показник змінює знак на протилежний, тобто було мінус два, буде два. Відповідь має бути одна дев'ята. Все це поступово з'являється в школі, і ми рухаємося від п'ятого класу до восьмого класу, ще може бути в нас дробовий показник, але ці всі правила надзвичайно важливі для усіх. три в степені нуль, коли показник дорівнює нулю, основа не дорівнює нулю, це не нуль, а значення буде дорівнювати одиниці. Ті, хто готується до Ен Ем Те і будуть складати його в Україні, мають це знати. три в степені нуль дорівнює одиниці. Дуже часто, коли люди працюють зі степенями і намагаються вигадувати свої властивості, в них трапляється помилка. Що не так? Коли ми множимо степені з однаковими основами, показники додаються три, чотири, сім. Але основа при цьому не змінюється. Тут має бути двійка, якось так переправлю. І, до речі, коли в нас основи різні і показники різні, ви не можете написати, що це шість в шостому степені. Вам потрібно або шукати щось спільне, або обчислити вісім помножити на дев'ять. Згадайте табличку множення, дорівнює сімдесят два. У нас всі властивості степенів є в довідкових матеріалах на іспитах, але бажано їх знати, ще й проговорювати, щоб не допустити помилку. Більше про тему степінь і граблі, пов'язані з нею, я вам запропоную переглянути в відео на моєму каналі. А вивчити будь-яку тему ви можете за допомогою курсів математички. Ну що, йдемо далі? Пропоную трішечки згадати проблем, пов'язаних з коренем. У мене на екрані декілька прикладів, я їх обчислила, пропоную вам перевірити. Все так? Ні, звичайно. Корень із дев'яти – це тільки трійка. Чому не плюс-мінус три? Дуже часто люди плутають корінь квадратний і арифметичний квадратний корінь. Отакий значок, знак радикала, означає, що відповідь може бути тільки невід'ємною. Це в нас корінь квадратний із дев'яти може бути плюс, мінус три, тому що мінус три в квадраті також дасть дев'ять. А от корінь, арифметичний квадратний корінь, може бути тільки трійкою. Що не так в наступному виразі? Корінь із мінус трійки в квадраті не є мінус три. Саме тут двійка показник, ми його зазвичай не пишемо, і двійка показник кореня із степеня скорочується, і люди пишуть мінус три. Чому це неправда? Саме тому, що це значення не може бути від'ємним, ми пишемо за модулем, а потім, розкриваючи знак модуля, записуємо просто трійку.
До речі, в мене на каналі класне відео корені, і я пояснюю там граблі, пов'язані з цією темою. Будь ласочка, перегляньте, запам'ятайте, зверніть увагу. Дуже часто саме такі задачі трапляються на іспиті. Далі, корінь квадратний, а підкореневий вираз три в квадраті плюс чотири в квадраті. Зазвичай люди додають три і чотири і пишуть, що то сім. Не можна так робити, тому що корінь із добутку, тоді можна таке витворяти, і частка, коли під коренем. А от коли сума обчисліть дев'ять і шістнадцять, це буде двадцять п'ять, і корінь із двадцяти п'яти відповідь буде п'ять. Зрозуміли? Так само, як немає кореня суми, немає суми коренів, і ми не можемо вносити під один корень при додаванні. Що ми маємо зробити? Корінь із числа тридцяти двох можна записати як чотири кореня з двійки. А що це я витворила? тридцять два розклала, шістнадцять і два і винесла з-під кореня чотири. Так само вісім можна записати як чотири на два і винести двійку, це буде два кореня з двійки. А тепер чотири кореня і два таких самих кореня з двійки, це вже буде шість. шість коренів з двійки. То давайте як яблука. шість яблук, тому що чотири і два – це подібні корені. Так само при відніманні напишіть, що буде корінь із тридцяти двох відняти корінь із восьми. А от якщо ми множимо або ділимо корені з однаковими показниками, тут у нас корені квадратні, ми можемо вносити під один корінь. тридцять два помножити на вісім, і це в нас буде корінь з числа двісті п'ятдесят шість. Звичайно, ви можете одразу обчислити, що то буде шістнадцять. Можна і виносити множник з-під знака кореня, але так, в принципі, набагато швидше. Є різні помилки, але коли ви знаєте теорію, коли ви, виконуючи практику, проговорюєте її, ви кажете, що при множенні коренів з однаковими показниками ми вносимо підкореневі вирази під один корень, перемножуємо їх. Ви ніколи тоді не будете помилятися. І от найчастіше от саме такі задачі трапляються в іспитах. Ну що, я вам дуже-дуже раджу, поки літо, побачили свої проблеми, побачили свої помилочки, попрацюйте над ними. Є багато матеріалів на каналі МАТЕМАТИЧКА. А вивчити кожну тему або підготуватися до іспиту ви можете за допомогою моєї освітньої платформи МАТЕМАТИЧКА. Ну, як завжди я кажу в своїх відео, ми працюємо далі, вчимося разом, незважаючи ні на що. До зустрічі!